Багато різних, да, підходів, практик психології і модальностей. Да, от. А транзакційний аналіз чому? Тому що він дуже гарно дає структуру, дуже чітку, зрозумілу, як для дитини, і це дуже, дуже круто. Ось, а курс двісті два в організаціях, напевно, я б рекомендував, банально буде сказано тим, хто працює в організаціях, <laughs> це керівники, менеджери, управлінці, фаундери, причому менеджмент різного, різних ланок, не обов'язково топи там, чи навіть просто люди, які працюють в організаціях. Ну і організації тут також це ж таке розуміння. Організація, все, що більше двох людей, да, це можна вже назвати групою, от, зі своїми законами, да, зі своїми принципами, і це працює. От, і ТА працює скрізь. От, тому ось так, якщо ви хочете покращити свої процеси, якщо ви хочете підняти ефективність, незважаючи, в якому саме відділі ви працюєте чи в напрямку, тому що хоч на производстві, хоч там в ейч ар напрямку, але все одно ми працюємо з людьми. Там, де ми працюємо з людьми, там є комунікація, там є ці транзакції, і, <laughs> відповідно, там є місце для психології, для взаємовідносин.